Вишивати хрестиком, стріляти з кулемету, прожити три дні у лісі без даху над головою – цим хлопцям та дівчатам під силу все, адже вони пластуни. У Черкасах скаутська організація «Пласт» існує близько дванадцяти років.
Скаути у нас певний стереотип, це люди, які продають печенька. Хоча у нас організація, яка спрямована на е, саморозвиток людини, на виховання гідного громадянина, тобто патріотизм. Причому у нас іде ще християнська мораль, тобто ми не заперечуємо жодну конфесію, але таких е, нормальних людей виховуємо.
Декілька разів на тиждень черкаські пластуни збираються разом та навчаються чомусь новому. Нині в організації близько півсотні юних черкащан.
Зараз у нас, мабуть, такий розквіт організації, тому що у нас є зараз дуже багато дітей для нас, це близько сорока дітей. У нас як від п'яти років до одинадцяти займаються з дітками. Там спеціальний для старших дівчат, ну для старших пластунок, вони спеціальний вишкіл проходять, як працювати з цими дітьми, і нині працюють. У нас працюють також з юнацтвом з одинадцяти років до вісімнадцяти років, старші пластуни такі, як я, я маю також гурток дівчат.
Аби стати справжнім пластуном, кожен учасник має скласти своєрідні іспити. Перший – теоретичний, передбачає володіння елементарними навиками виживання. Другий – провести ніч у своєрідному шалаші – шелесті. Третій етап – протягом певного періоду жити у лісі з обмеженою кількістю речей.
Я дуже шкодую, що я не долучився до пласту ще із, наприклад, із шестирічного віку, а тільки аж у шістнадцять років, бо дійсно можна сказати, що я дуже багато втратив. Є люди, які кажуть, що от найбільше подобається, ходять по лісу, природа. А ось мені, ну, от найбільше спілкування. От ти спілкуєшся із людьми, от ти спілкуєшся із людьми не тільки із Черкас, а ти спілкуєшся, наприклад, із людьми із інших куточків України.
Усіх пластунів розділяють на курені, організації та структурні одиниці пласту.
Перший раз, мабуть, в історії Черкас, що ми створили курінь, тобто ми всіх дітей об'єднали в одне, якби вони ще мають спільні сходи між дівчатами і хлопцями, ми маємо мішаний курінь.
Найбільшим досягненням дев'ятирічного Мирослава Сєргєєва є його відзнаки. За словами пластуна із трирічним стажем, їх він здобув у низці цікавих мандрівок. Кожна така відзнака для хлопчика – цінний спогад.
Найбільше мені подобається заробляти відзначки, а ми їх заробляємо, ну, проходимо різні точки.
Протягом року черкаські пластуни здійснюють низку мандрівок Черкащиною. Проте найбільше вони чекають літа, адже саме тоді пластуни організовують табори по всій Україні. Батьки ж на такі подорожі реагують по-різному.
Позитивно, але іноді ставляться критично, адже відпускати дуже далеко від батьківського дому все-таки вони не хочуть. І це іноді <laughs> трохи, ну, вредає, адже хочеться якби поїхати кудись, і в Карпати хочеться, і в Крим хочеться.
У цьому місяці пластуни усієї країни святкували сторічний ювілей організації «Пласт». Нині вони готуються до початку літнього сезону таборування та освоюють нові навички. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.